Вітаю! Урок української мови, восьмий клас, комплексна підсумкова робота за темою речення з однорідними членами, речення зі звертаннями, вставними словами, сполученнями слів і реченнями за чотирма групами оцінювання. Підсумкова комплексна робота складається з чотирьох груп оцінювання. Перша група – усна взаємодія, друга група – робота з текстом, третя група – письмова взаємодія, четверта група – досліджуємо мовлення. Для якісного виконання роботи вам необхідно пригадати терміни. Допоможе нам в цьому хмара слів. Повторіть терміни. Однорідні члени речення, узагальнювальне слово, звертання, вставні слова, додаток, підмет, присудок, обставина, означення. Щоб краще налаштуватись на роботу, проговорімо мотиваційні вислови. Повторюйте за мною. Я учень або учениця. Я думаю. Я знаю. Я вмію. Я виконаю. Я успішна особистість. Я впевнена, що ви впораєтесь з усіма видами завдань. Бажаю успіху! Усна взаємодія, група перша. Прослухайте текст. Кажуть, що українець співає цілий рік і цілий вік. Так, мабуть, нам від Бога дано. Було заборонене слово, письмо, щепили до нашої культури те, що їй з роду віку не властиве. Але нація збереглася, безперечно, завдяки тому півмільйонному пісенному вінку, котрим була заквітчена Україна. Єдина держава в світі, що має таку багату пісенну спадщину. Повірте, головне – це внутрішній світ людини. Ось про нього і має писати література. Не описувати фізичні дії, а, можливо, душевні прояви, переживання, думки, навіть щось більше, але то вже, напевно, належить Богові.
А український живопис? На щастя, збереглися в ньому національні мотиви, що підносять його над буденністю життя. Здається, а що тут такого? Небо звичайне, дерева звичайні, садок звичайний. А щось таки бере за душу, судомить м'язи, заставляє надовго зупинитись перед полотном. Дайте відповіді на питання до тексту, який ви щойно прослухали. Перше питання. Які слова потрібно вставити, щоб відтворити зміст речення у прослуханому тексті? Було заборонено, пропущено два слова. Щепили до нашої культури те, що їй з роду віку не властиве. А. Слово – спів. Б. Спів – письмо. В. Слово – письмо. Г. Думка – слово. Друге питання. Яка кількість пісень згадується у тексті? А. Тисяча, Б. Півтисячі, В. Мільйон, Г. Півмільйона. Третє. Про що має писати література? А. Про внутрішній світ людини. Б. Про історичні події. В. Про кохання. Г. Про національних героїв. Четверте питання. Які слова в прослуханому тексті не відображають зміст речення? Що відбувається з глядачем перед полотнами українського живопису? А. Бере за душу. Б. Змушує замислитись. В. Судомить м'язи. Г. Заставляє надовго зупинитись. П'яте. Знайдіть неправильне твердження. А. У тексті наявні вставні слова. Б. У тексті наявні звертання. В. У тексті наявні однорідні члени речення. Г. У тексті наявне узагальнювальне слово при однорідних членах речення. Шосте питання. Який талант, за словами автора тексту, був даний українцям Богом? А. Слово. Б. Танці. В. Живопис. Г. Спів. За цю роботу ви можете отримати дванадцять балів.
Робота з текстом, група друга. Прочитайте текст, наведений нижче. Випишіть із речень ряди однорідних членів зі словами, від яких вони залежать, вказавши назву ряду, наприклад, однорідні підмети, присудки, означення, обставини чи додатки. Дивовижним чаром мелодій, трепетом почуття і неповторною красою слова, місткого та благозвучного, сповнена прадавня, як гори, чиста, як води гірського потоку, сумовита й терпка, як калина восени, або стрімка, як вихор, українська пісня. Щира й доброзичлива душа українця завжди готова відгукнутись на смутки й радощі навколишнього світу, ввібрала в себе і вихлюпнула у своїх народних піснях і сум самотньої тополини, і життєву енергію дуба чи явора, і поезію інтимних почуттів, і козацьке завзяття. У щасті й горі, в смутку й радості, в праці й на дозвіллі, в звитяжних битвах і в путах неволі, скрізь і завжди з народом була його вірна супутниця пісня. А зараз пропоную перепочити і виконати гімнастику для очей. Відео взято з відкритих джерел інтернету.
Письмова взаємодія. Група третя. Створіть допис у соцмережу п'ять-шість речень на вільну тему, використовуючи звертання, вставні слова та однорідні члени речення. Вкажіть їхні види. За цю роботу отримаєте дванадцять балів. Досліджує мовлення. Група четверта. Виконайте тестові завдання. Перше питання. Узагальнююче слово після однорідних членів є в реченні. Розділові знаки пропущено. А. Все знайоме і рідне до болю в душі. І криниця в саду, і червона калина. Б. І пісні, приказки, прислів'я. Все те вражало надзвичайним багатством поезії, жарту, гумору, практичного розуму. В. Усе прекрасне народжується зі звичайної буденності життя. Людська врода, неперебутнє слово, невмируща мелодія, геніальна картина. Г. У його слові було все: злагода, спокій, усталеність, надія. Друге питання. Укажіть речення з однорідними членами. Розділові знаки пропущено. А. За городом срібною гладінню розлився ставок. За ставком верби до води похилилися. За вербами на пагорбі хати біліють. Б. Собака стояв під грушею і не зводив із Сашка здивованих очей. В. Уночі несподівано знявся північний вітер. Небо скоро затяглося хмарами. Г. Уже сонце скотилось до заходу, уже степова трава лисніла червоним одлиском.
Третє питання. Речення з однорідними членами утвориться, якщо до частини «Люблю я теплі травневі вечори» додати фрагмент рядка А. Але не люблю холодних листопадових. Б. Зі щебетанням птахів у нашому саду. В. Тоді так мріється про щось небуденне. Г. Напоєні пахощами яблуневого цвіту. Четверте питання. Тире треба поставити в усіх реченнях, окрім А. Усе. Розмови, погляди, пісні закарбувалися в пам'яті. Б. Розмови, погляди, пісні. Усе закарбувалося в пам'яті. В. Усе закарбувалося в пам'яті. Розмови, погляди, пісні. Г. Розмови, погляди, пісні – це наймиліші спогади. П'яте питання. Позначте речення, у якому неправильно розставлені розділові знаки між однорідними членами. А. Жив дядько Микола хоч бідно, зате весело. Б. А млин і річка, і місячна смуга на ній таїли в собі принадну таємничість. В. Ні слуху, ні духу не було про нього. Г. Діти і батьки, вчителі і вихователі прийшли на цей майданчик. Шосте питання. Вкажіть речення з поширеним звертанням. Розділові знаки пропущено. А. Дай мені крила, Україно. Б. Розпрягайте, хлопці, коні та лягайте спочивать. В. Горнусь до тебе, Україно. Г. Благослови мене, рідна земле, як мати в дорогу. Сьоме питання. Пунктуаційну помилку, розділові знаки, допущено в реченні. А. Люблю я, Києве, тебе в ранковий час. Б. Дідусю, а коли ти мене на полювання візьмеш? В. Понеси мене на крилах, радости моя. Г. Цвіти, розцвітай, Україно. Восьме питання. Вставні слова є в усіх реченнях, окрім розділові знаки пропущено. А. У кімнаті, здається, нікого не було. Б. Наприкінці зими порожнім здається листяний ліс. В. Я, на жаль, ніколи не був у тайзі. Г. На жаль, ми так і не вибралися на море.
Дев'яте питання. Знайдіть речення без вставного слова. Розділові знаки пропущено. А. Подарували квіти, на щастя. Б. Будь ласка, сідайте на вільний стілець. В. Кажуть, Сергійко купив цікаву книжку. Г. На жаль, зустріч скасували. Десяте питання. Скільки вставних слів ужито у поезії? Розділові знаки пропущено. У всіх людей одна, мабуть, святиня. Куди не глянь, де не спитай, рідніше, безумовно, їм своя пустиня, аніж земний в пустині рай. А. Нуль вставних слів. Б. Одне вставне слово. В. Два вставних слова. Г. Три вставних слова. Одинадцяте питання. Правильно поставлено розділові знаки в реченні. А. О панно Інно, панно Інно, любові усміх квітне раз. Б. О Борисфене, батьку наш і друже, біля твоїх родючих берегів ти нас з'єднав в часи прадавніх зрушень. В. Ой ви зорі ясні, де ви бачили більше кохання? Г. Ой, братику ріднесенький, снився мені сон дивнесенький. Дванадцяте питання. Вставне слово виражає вказівку на джерело інформації в реченні. Розділові знаки пропущено. А. Десь, кажуть, є гора, де не співають птиці. Б. На диво, птахи ще не відлітали у вирій. В. Мабуть, сонця сьогодні буде мало. Г. Отже, червень, розпочинаються канікули. За цю роботу ви отримаєте дванадцять балів. Ось ви і завершили виконання комплексної підсумкової роботи. Оцініть складність завдань. Якщо питання були для вас складними, оберіть не вподобайку. Якщо ж ви впоралися із роботою, вподобайку. Сподіваюсь, що більшість обрали позитивну оцінку. Урок завершено. Гарного дня!